Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я дублюю на оракулі Ленорман карту дня. Подивимось, що вони нам покажуть. Наші ленорманчики, вони розширюють, щось доповнюють і більш. Бо ми пам'ятаємо, що нам впала там не дуже гарна карта під вечір на Запоріжжя. Ну, навряд чи, звісно, вони можуть доповнити, але вони повну картину треба робити розклад, звісно, спеціальний. Да. Зараз подивимося. Будь ласка, карти, покажіть нам на сьогодні карту дня для Запоріжжя. Ну, дивіться, щось наша влада там буде мудрувати. Все ж таки, щось вони планують, якісь плани аналізують, але це буде, в принципі, нам на... А ну, давайте ми на лисичку на цю покладемо. <laughs> Ні, люди. Це на вечір буде у нас більш-менш спокійна ситуація, але то, що вони планують, вони планують исключительно для себе. Исключительно для себе. Це ігри. Ігри з нашим бюджетом, з нашими грошима. І випадає жіночка. Жіночка. Пікова, вона непроста. Вона у владі. Піки – це мечі. І в даному контексті це вона там при владі знаходиться. Вона там приймає участь непосредственно. Так, хлопці там, зрозуміло, то планують, але, ну, бачите, повертається та ситуація, яку ми, в принципі, давно не розкладали. Пам'ятаєте, пару місяців там просто ми не могли дивитися вже на ту владу, яка нам, ну, брехала і крала. Ось трошки опять повертається та ситуація. Лисиці – це брехня, це аналіз, це дуже підступний план, дуже хитрі вони будуть красти гроші, скоріш всього. Щось вони там думають собі. Думають собі. Думку гадають. А ну, дайте я на цього хлопця покладу. Ну, він не впевнений. Він не впевнений. Але, ну, ану, ану, ану. Він не впевнений, люди. Він не впевнений в тому. Він не буде приймати в тому участь. Оця жіночка в цьому буде приймати участь. Вона щось там хитрує, мудрує. Яка жінка у владі у нас має доступ до грошей, і вона буде... Це не Не обов'язково та, як її, ми на неї робили розклад, не обов'язково. Там вже є бухгалтера, там є оці всі, ну є там людина, яка оце все прокручує. Є. Бачите. Давайте подивимося на ці лілії. Ось вам і лілії, ось вам і лілії, так що ночі буде нам все одно весело з вами. Ну, вечір так собі більш-менш, а на ніч вже воно це піде свистопляска. Чим закінчиться, не знаю. Подивимось. Зробимо розклад. О, пожалуйста, бачите? Ще й змії. Йоп, пересете. Ну, це здають, це здають. Це зрада. Змії – це зрада, подлість. Що вони там стріляли отам по магістральній? Що вони там? Там великі, там не то, що, ну, промислові, але вони не дуже там промислові. Там склади різного плану, всяка трихомудія там. Ну, по той трасі, там, отой айс, там, ну, коротше, там є підприємства якісь, там багато складів, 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 складів. І оце вони там щось хотять, але попали не туди, куди хотіли. Але вони, зрозумійте, вони ж будуть тим займатися і надалі. Тут вони просто запугали, щоб шибки повилітали. Добре, що ніхто не загинув. Ну, подивимось, подивимось, подивимось. Ось дві карточки, бачите? Трошки на вечір буде воно якось більш-менш, а потім вже на ніч піде гульба. Ось так. Ну, ближче до ночі я маю на увазі, все. Третя карта – це вже третя частина суток. Розумієте, ближче до ночі. Це ранок, день і на вечір. Ось вам, пожалуйста, карта дня для Запоріжжя на Ленормана. Картина маслом, як кажуть. Картина маслом. Добре. Дивимося Запорізьку область. <coughs> Окуповану нашу територію. Будь ласка, карти покажіть нам нашу окуповану Запорізьку область. Яка буде сьогодні там ситуація? Швидке рішення, ключ, швидке рішення і трансформація. Ну.
Бачите. Ну, будуть вони вбивати людей. Ну, що я можу зробити? Будуть ходити, будуть робити ті речі. Будуть коса, змії, трансформація. Будуть, ну, я роблю як, знаєте, від мінімуму до максимуму, що будуть іздіватися, будуть і будуть вбивати. І будуть іздіватись, як можуть. Бо вони мають до того ключ, вони мають до того все. І я вам вже казала, що їм дано то указання унічтожати українців. Вони виконують це завдання. Це був письмовий їм наказ. Пожалуйста. Письмовий наказ на уничтоження українців. Любуйтесь. Так що чим довше будуть тягнути з визволенням півдня, тим більше в нас повбивають там людей на окупованій території. Ось так. Це наша окупована територія. Бердянськ, Мелітополь, всі ті містечка там далі. Це таке там робиться. Ну, особливо, звісно, в Мелітополі, бо там основний рух то йде. Це їхній хаб. Ось вони там таке роблять. Там у них фільтраційні лагеря. Будь ласка, карти, покажіть мені сіру зону Запорізької області, ту, яку обстрілюють артилерією, яка підконтрольна Україні. Що там сьогодні, яка їм випадає доля? Та ж сама доля їм випадає. Ті ж самі ігрища. Ну, на вечір трошки буде тихіше. Якась маленька радість буде їм. Які зміни підуть. Але вони медленні. Медленні. Піде якась робота, але вона буде на радість людям, але дуже медленно. Дуже медленно. Дуже-дуже медленно. Ну, вона не міняється, вона стабільно тяжка ситуація. Я, як знаєте, я себе почуваю лікарем. Стабільно тяжка ситуація на окупованих територіях, на тих, що обстрілюють. Стабільно тяжка ситуація. Ось і все. Так що так. Давайте подивимося. Місто Херсон. Покажіть нам, будь ласка, карти місто Херсон.
Місто Херсон сьогодні будуть події військових. В місті Херсоні будуть якісь події військові. І вони будуть нам на пользу. Вони будуть нам на пользу. Вони не будуть... Це українська сила в Херсоні. І вона буде успішно щось там сьогодні робити. Подивимося по новинам, що там буде сьогодні в Херсоні. І дерево це, знаєте, вже така потужна історія. Бо дерево це довга карта. І та сила, яка там буде, вона буде там зростати. Вона буде там зростати, і то українська сила. Будь ласка, карти, покажіть нам правий берег Херсону, Херсонщини. До речі, я сказала, що сутки закінчилися, а вони ще не закінчилися, люди. Я у час робила вчора, не пам'ятаю, оскільки я робила розклад на прильоти. Зараз тільки 11 година, ну, ще нема 11-ї. Так що ще пару часів у нас під питаннячком. То я поспішила, може, порадуватись. Так, дивимося правий берег. Лілії, лабіринт і аїсти. Гарні карти, окрім, звісно, лабіринту. Гарні карти. Але ми там дивилися з вами, що там будуть військові дії. І не на лад нашим людям. Але робота буде вестися. Все ж таки там підуть зміни. Підуть зміни, і вони будуть на краще. Все ж таки там, ну, не будуть тільки невдачі. Будуть і якісь вдалі речі. Бо гарні карти випали, бачите? Ну, окрім цього.
Тобто каже про те, що буде успіх, буде радість і буде зміни. Зміни, робота робиться. Робота – це довга карта. Довга карта. І лілії теж така вона. Оце швидка. Це от. Бачите, тобто робота робиться. Ну, розумієте, там вони, звісно, нагнали, то я не хочу касатися тої теми. Вони самі собі зробили той клопіт, як кажуть. Розхірячили б їх ще там, поки вони переправлялися, та й все. Ну, чого гепать було по пустим мостам, якщо можна було гепать, коли вони там пересувалися? Я оцього не розумію. Я дуже вибачаюсь, люди, але я цього не розумію. Ладно, то може якісь технічні в них були там проблеми. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Будь ласка, карти покажіть нам. Карту дня для лівого берегу Херсона. Ну, Херсонської області. Лівобережжя, воно в окупації. В окупації. Люди, все, вони мають від цього ключ. Ті окупанти. Але падає хрест на... І що буде далі? Проблеми у них почнуться на лівому березі. Почнуться проблеми. Ну, тут ж це таке, воно проходить швидко. Давайте подивимось, гризня в них буде. Вони між собою будуть. Вони між собою будуть там гризтися. Будуть гризтися між собою. Ділять, ділять там. Бізнес ділять, ділять гроші. Бачите, от карта ця випала, вона ж не просто так випала. Ділять гроші, ділять владу, ділять все. Ділять, бо вони розуміють, що їм прийдеться тікати, он, пожалуйста, вам компас. Вони хочуть то все тягнути додому. Всі ці прибутки, що вони там накрали, вони хочуть це додому тягнути. Ось так. Крадуть. Крадуть і гризуться, крадуть і гризуться. Це лівий берег. Ось так. І дуже серйозно вони там між собою розбираються, бо хрест – це така карта серйозна. Вони навіть, може, там друг друга і повбивають там частково. Ну, дуже серйозна карта хрест. Це вже там у них дуже серйозний йде між собою розбрат. Вони будуть друг друга там, ну, як в любій банді. Знаєте, один лідер унічтожає іншого лідера. Ось так. Такі карти у нас були, карта дня на оракулі Ленорман. Поки що не бачу я великого облегшення. Подивимося, що там буде на Херсонщині, що там, яка ситуація буде. Бо там цікаво. У Херсоні що там буде, яка там, що там буде робитися. Ну, так можна предугадати, але, звісно, Такий розклад, бачите, вбивають людей. Вони вбивають людей на окупованих територіях, там, де вони керують, вони вбивають людей. В Запорізькій області. Мелітополь. Ось отак, то, що я і сказала, стабільно тяжка ситуація. Стабільно тяжка ситуація. Все. Все, що можу сказати. Почуємось, люди, па-па.